13 лютого відбулось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади. Головною темою зустрічі стало підбиття підсумків роботи за 2024 рік та визначення стратегічних напрямків на 2025.
Поговоримо про те, що було зроблено в той період між нашими зустрічами за попередні місяці, і поговоримо про ті плани, які кожен має на цей рік.
І ми з вами виявили пріоритетні напрямки діяльності мережі робочих груп. Це сприяння підвищення рівня безпеки в громаді через взаємодію з підрозділами ДСНС та поліції, сприяння підвищення рівня згуртованості в громаді через залучення і співпрацю з родинами військових, ветеранів, особ з інвалідністю та ВПО, формування екосистеми з підтримки інтеграції та реінтеграції ветеранів, формування цінності інституту сім'ї в умовах воєнного стану.
Участь у заході взяли представники місцевої влади та громадських організацій, які працюють над зміцненням безпеки та підвищенням рівня обізнаності мешканців щодо кризових ситуацій шляхом проведення різних проєктів, зустрічей та тренінгів.
З вересня минулого року проект запровадження надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості почав працювати в місті Кременчук завдяки громадській організації «Створюй, дій, досягай». І в новому році, в 2025-му, ми продовжуємо свою діяльність.
За підсумками зустрічі група дійшла згоди щодо подальшої координації зусиль та розширення програм, спрямованих на підвищення безпеки та життєстійкості громади. Спільними зусиллями Кременчук рухається до створення безпечного середовища, в якому кожен мешканець почуватиметься впевнено і захищено. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.